Я не знаю, що коїться з цим світом. На вулицях паніка, люди бігають як навіжені.
За даними Інституту з вивчення війни, країни, що знаходяться на височині, підпадають під найбільший в історії людства ризик військового вторгнення.
По всьому світу спостерігається стрімке підвищення рівня води.
Забронювати місце в проєкті «Бункер», забезпечте себе і своїх близьких місцем у ковчегу і шансом на виживання.
Люди масово евакуюються з прибережних територій.
Тож просто підпишіть тут. Пане? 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 Ви тут?
Перепрошую, що?
Встигніть забронювати місце в проєкті «Бункер», забезпечте себе і своїх близьких місцем у ковчегу і шансом на виживання. Тож просто підпишіть тут.
Земля. Мальовнича наша домівка. Все, що ми знаємо і так любимо чи ненавидимо, знаходиться на землі. Маючи безмежний потенціал для створення цілих світів, життя на ній досягло невимовних висот. Та той хаос, з якого утворилась перша жива клітина, наче манить її нащадків розчинитися в ньому. Подивіться на цей тонкий шар навколо Землі. Це атмосфера. Тут все, чим ми дихаємо. Цей шар захищає нас від небуття. Людство, у мене для вас погані новини. Вода повністю випарується через 1,5 мільярди років, а десь через 5 мільярдів сонце збільшиться і знищить весь наш світ.
Та коли це буде? Наша планета тільки 2024 рік відсвяткувала.
Взагалі таки 5784 був.
朋友，对不起，现在4721年。 Все одно, це вже буде після нас.
Та все ж колись буде, і ми це знаємо, як і усвідомлюємо і свою смертність. Але попри це ми рухаємось вперед.
Друзі, важливе оголошення. В боях за свою батьківщину, хоробро боронячи рідну землю, загинув справжній патріот, дуже добра та весела людина, наш близький друг Євген Драгнєв. Жека з перших днів війни бився на передовій, стійко переносив всі складнощі та не дав війні змінити свій світлий характер. Він завжди був і буде взірцем для нас і для всіх, хто його знав. Вічна пам'ять герою, найщирішому і найхоробрішому. Просимо підписати петицію для присвоєння посмертно звання Героя України Євгену Драгнєву. Посилання ви знайдете в описі. Бережіть себе.
Людство з самого початку свого існування знаходиться у стані постійної боротьби за виживання, і в цьому ми досягли успіху. Нас лякали хижі звірі, тепер вони на межі вимирання. Щоб компенсувати відсутність пазурів, ми вигадали зброю, руйнівна сила якої з часом сама стала загрозою для виживання людства. Тепер ми боїмось самі себе. А точніше, тієї частини нашої душі, яка схильна до саморуйнування, адже прикриваючись високими мотивами, люди нищать один одного і руйнують нашу спільну домівку. Економічний розвиток надав нам найвищий в історії рівень життя, безліч речей, що полегшують виконання побутових справ і рівень комфорту, якому позаздрили б навіть правителі минулого. Та ціною цього комфорту стало масове вирубування лісів, величезна кількість викидів шкідливих речовин в атмосферу і знищення екосистем.
Людство – це вірус, інфекція, що пожирає свій же світ, свою блакитну неньку.
Ой, та годі. Річ не в тому, що ми шкодимо світові. Планета пережила і не такі катаклізми, і відновиться за лічені століття. Річ в тому, що в новому відновленому світі не буде місця нам.
Ну так нам і треба. Самі засмітили планету, воюємо постійно. Хай он бобри з крокодилами населяють землю, буде спокійніше.
Диви, який санітар лісу. Невже в тебе немає жодної людини, яку б не варто було врятувати? Звісно, проблема є. Ми дійсно змінюємо цей світ. Наш вплив на природу, наскільки ми знаємо, безпрецедентний. Та ми частина цієї природи, така ж, як мурахи, які будують мурашники. Просто ми будуємо заводи.
І ядерні ракети. Людство воює постійно і загрожує всім видам на землі.
Але всі види воюють, всі тварини б'ються за територію, і люди не виключення. Просто людський креатив вивів це на зовсім інший рівень.
Отже, людський мозок – це те, чого природі не варто було створювати. Отже, це занадто дисбалансна перевага. І отже, заради злагоди у всьому світі людство має зникнути як вид.
Врятувати світ – благородний порив, але ось яка штукенція. Тітка, що сидить на лавці і сварить молодь за аморальність, дійсно так прагне тріумфу моралі у світі, чи їй просто подобається роль судді? Людині, яка заявляє, що людство геть прогнило і не варте існування, слід згадати дитячу мудрість, що хто як обзивається, той сам так і називається. Але щоб відчути себе вищими за інших, деякі люди полюбляють засуджувати всіх навкруги. Насправді ж, у світі дійсно існує дуже багато злих, жорстоких та відверто жахливих людей. Але більша частина суспільства – це нормальні люди з нормальним життям і бажаннями, як і у всіх. А деякі індивіди взагалі здатні до надзвичайної самопожертви та щирого прагнення до найвищих чеснот. Існують люди, які попри скрутні умови несуть у світ добро та любов і ставлять величні, світлі та яскраві цілі. Хіба ці люди не є виправданням людства?
А існують люди, які твоїми світлими та яскравими цілями витруть дупу, а тебе самого зжеруть. Кожного дня незліченні душогуби катують та вбивають невинних людей. Сильні світу цього брешуть, ведуть свої народи в прірву власного невігластва. Світ вже палає. Чи це не пекло?
Так, страждання є всюди. Це не новина. Новина в тому, що десь його немає. В якійсь окремій ситуації люди втілюють свої світлі сторони, а там, де є можливість ошукати і нажитися на комусь, ми бачимо допомогу, підтримку та любов. Коли на наше сприйняття падає ковдра важкого відчаю, варто побачити, що не все і не всі просочені злом. І питання не в тому, чи гідний світ моєї допомоги і доброти, а в тому, чи вношу я в цей світ через своє існування ті чесноти, які його покращать, які, як маяк правди, гідно надихатимуть та направлятимуть усіх, хто прагне істини. Причина руйнівної поведінки – прагнення вижити, та річ у тому, що всі врешті-решт вмирають. Важливо, як ти живеш. Кінець один.
Важливий шлях і той імператив, що кличе тебе із середини. Він прокладає шлях усім, але не всі дослухаються. Варто відчувати поклик серця у всьому. Яким ти хочеш, щоб було твоє життя? Як ти хочеш реагувати на ті чи інші події? Які дії наповнюють тебе щастям і життям? Та все це ми знаємо, але забиваємо голову різними думками, принципами, правилами та висновками, частину з яких несвідомо переймаємо від оточення, а інші встановлюємо собі, засновуючись на минулих подіях. Досвід дає навички, але правильно визначити загальний напрямок життя можна лише відчуваючи усіма відчуттями теперішній момент, бо саме в ньому і присутня реальність. І саме в цей момент варто дослухатись до свого внутрішнього компасу та визначати шлях довжиною в життя, мандрівка яким надихає на кожному кроці. Та давайте задамося питанням, що таке життя? Вікіпедія нам каже, життя – це явище, що є сукупністю основоположних загальнобіологічних ознак метаболізму, гомеостазу, зростання, розвитку, відповіді на подразнення, розмноження, еволюції тощо, які притаманні живим істотам та відрізняють їх від неживих предметів. Але ж з самого дитинства ми чули, що життя – це рух, чи не так? Тоді у поняття життя можна вкласти будь-який предмет, і живий, і неживий. Наприклад, вода. Дякую. З-під крану. Вона, як і ми, створена із молекул, які створені із атомів, які складаються із ще менших частин. І якщо ми розберемо на складові будь-яку матерію, наприклад, звичайний камінь, то його складові утворюються в жерлі зірок, де, як у кузні, виплавляються нові елементи. А коли зірка вибухає, то випускає у всесвіт велику енергію та ресурси для створення нових галактик, планет і живих організмів.
Один хрін водень.
Та до чого тут життя?
А до того, що знайома нам форма життя на основі вуглецю не обов'язково єдина можлива форма життя. Вчені кажуть, що основою може стати, наприклад, кремній. А такі живі організми можуть настільки відрізнятися, що, побачивши їх, ми навіть не зрозуміємо, що вони живі. Тож життя ми визначаємо за власним прикладом, адже все, що існує у Всесвіті, згідно з теорією Великого Вибуху, утворилося з чогось надзвичайно щільного, що, розширюючись, і дало початок Всесвіту, його складові взаємодіють між собою, і весь цей танок і утворив як зірки і чорні дири, так і нас з вами.
І хто знає кого ще. Тож, можливо, що все це живе в якомусь поетичному сенсі. Але нас же цікавить саме подібне до нас життя, свідомість, бо якщо ми зараз знайдемо на іншій планеті живі організми, навіть мікроорганізми, це означатиме, що ми не одні у всесвіті. Та все ж це не матиме такого революційного значення, як зустріч із розвиненою свідомою формою життя, цивілізацією з далеких зірок. Навколо штучного інтелекту також піднімаються питання щодо визнання їхніх прав, бо якщо вони зможуть імітувати свідомість, то звідки ми знаємо, що вона в них не з'явиться? Але все ж фундаментальним для нас залишається такий опис життя, який описує нас. Бо мене цікавить не розвиток життя в цілому, а саме розвиток людей, саме наш добробут, наше щастя. Тож замість того, щоб кричати про те, що людство вірус, можна краще сказати, що на сьогоднішній день деякі наші дії дійсно шкодять середовищу, в якому ми живемо. Людству вистачило розуму винайти бензопилу, але поки не вистачає розуму не пилити гілку, на якій воно сидить. Це не вирок, а задача, яку варто вирішити. Заявляючи, що наш вид безнадійний, ми знецінюємо внесок людей, які використали свій геній на загальне благо і розповсюджуємо декадентні ідеї. Так людство впадає в депресію. Так деякі його представники вирішують, що коли вже життя таке несправедливе, то й вони мають право чинити лихо і суд над суспільством, і той, хто сам колись був жертвою, стає найгіршим тираном. Всі ми дивимося сьогодні на світ і прагнемо зробити його кращим, суспільство справедливим, а людей свідомими. Та чекаємо, що це зробить хтось інший. Ми голосуємо на виборах, мріючи про вирішення всіх проблем. Та насправді просто перекладаємо відповідальність за своє життя і добробут нашого оточення на когось, чиє зображення і історія нам сподобалась. Насправді, ніхто ніколи не вирішить наші проблеми за нас. Це лише ілюзія, порожня обіцянка, як і той огляд проблем і шляхи вирішення, які ми бачимо в медіапросторі. Псевдовибір, за межі якого дуже важко вибратись. Але вибратись варто, для цього необхідно ставити собі різні питання, але не зупинятись на простих відповідях, вивчати інформацію з різних джерел, допускаючи їхню правоту, але не довіряючи їм, бо все написане написане для чогось і навряд чи метою є щире інформування народу. Мета – це завжди вплив на маси, формування керованої товпи. А потрапляючи в товпу, людина втрачає індивідуальність і легше йде за лідерами, які цілком можуть самі бути осліплені своїми амбіціями. Тому варто розвивати власне бачення світу, майбутнього людства і шляхів вирішення його задач, об'єднуватися з однодумцями.
І такими формуваннями працювати над покращенням хоча б якогось аспекту цієї реальності. Ми так багато думаємо про ті речі, які поки що за межею наших можливостей, але біля нас теж є достатньо справ, і весь світ варто починати змінювати саме з себе. Ми нікому не зможемо допомогти, доки не допоможемо собі. Нещаслива людина не зможе нікого зробити щасливим. Отже, першочергово варто попіклуватись про свій внутрішній стан. За тисячі поколінь людство назбирало багато корисних та деструктивних звичок, які з дитинства засвоювали як очевидні правила. Їх складно позбутись, але можна усвідомити, можна викинути почуття провини, страх перед думкою оточуючих, відчуття власної неповноцінності і замінити їх адекватним сприйняттям реальності і самих себе. Так само можна провести інвентаризацію старих уявлень суспільства про життя і світ, відкинути війни, радикалізм, фанатизм і зосередитись на створенні цивілізації, де найвища цінність – це людське життя і свобода. Але це нелегко, адже таке суспільство можна будувати лише зі свідомими дорослими людьми, що розуміють і контролюють свої руйнівні сили і використовують їх лише для добробуту і різних приємностей для оточуючих людей. Людство створило надзвичайно круті технології, але те, що ми здатні знищити ними самих себе, говорить більше про наш психічний стан, а не про шкідливість цих технологій. Ми завжди шукаємо небезпеку зовні, так працює наш розум. Саме це змотивувало людей розселитися по всій планеті і підкорити найвіддаленіші куточки світу. І ми маємо рухатися далі. У Всесвіті лежать безмежні ресурси, і ми можемо і маємо їх здобути. У Всесвіті, можливо, живуть інші розумні істоти, і ми можемо і маємо їх зустріти. У Всесвіті на нас чатує небезпека, та ми маємо здатність подолати її, адаптуватись до невідомого і здобути справжнє розуміння буття. Наша планета не вічна, наші нащадки колись мають знайти іншу домівку, і щоб ця естафета життя мала сенс, ми маємо пронести світло нашої свідомості крізь час і простір. Але щоб цю свідомість нести у світ зовнішній, треба усвідомити світ внутрішній. Тоді ми зможемо принести гармонію і в наш світ, і в мільярди інших.
Всесвіт дивиться сам на себе нашими очима, усвідомлює сам себе нашими мізками. Через нас Всесвіт описує сам себе у мистецтві і вивчає себе за допомогою науки. Ми його органи відчуттів. Тож не варто недооцінювати свої враження і свій досвід. Він унікальний. Ви унікальні, ви цінні самі по собі. Тож любіть себе і поважайте людей навкруги. Це зробить ваше життя приємним, а життя – це найважливіше, що в нас є.
Сєре, тебе до телефону.
ПРОЄКТ БУНКЕР схвалив вашу заявку. Відправлення о 4:20 ранку.
Ні, я залишаюсь на землі. Друзі, сподіваємось, що ми вас трохи розважили. Бажаємо вам здоров'я і, головне, миру. Цінуйте життя, цінуйте рідних, допомагайте оточуючим і підтримуйте наших захисників і захисниць. Разом ми здатні подолати будь-які перешкоди. Запрошуємо вас до нашої спільноти в Телеграм. Там ми публікуємо всю кухню створення наших відосів. Ну і традиційно ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це дуже надихає нас на створення більш якісного контенту. Бережіть себе і слава Україні!
Ти що, не розумієш, тут з пустими руками ходить, бабка хоче пива.
Цей
А мені здається, класно.
не обов'язково, не обов'язково.
Так, погнали.
Але все ж фундаментально. Але все ж фундаментально.
Які твоїми світлими та яскравими цілями.
Не обов'язково.
Взагалі-то типу 5784 був. І втратили ось цю крутецьку половську футболку, яку подарував мені батя. Тепер вона в гуаші, синій.